Ми продовжуємо розповідати про сучасних героїв України, наших безстрашних військовослужбовців, які, незважаючи ні на що, обороняють українську землю від окупантів. Нам вдалося поспілкуватися з командуванням добровольчого батальйону спецпризначення «Золоті ворота». Про що дивіться далі. Успішний директор телерадіокомпанії та охоронної фірми, бізнесмен, активний громадський діяч, депутат одного із скликань Радивилівської районної ради, поміняв свої звичні будні на фронтові. Володимира з Радивилова Рівненської області не кликали воювати. Та коли окупант прийшов на українську землю, він добровольцем вступив у батальйон особливого призначення МВС України «Золоті ворота». Будучи за освітою вчителем фізичного виховання та військової підготовки, капітан запасу не сумнівався, його знання і вміння будуть корисними на війні. І ось в так званій зоні проведення антитерористичної операції доброволець виконує обов'язки командира. Серед бойових побратимів Володимир з Радивилова «Радік». Бліндажі, зроблені за його технологією та його руками у Щасті, беруть за приклад інші підрозділи. Про життя під градами у найгарячішій точці України боєць говорить досить спокійно.
На війні як на війні. От, хоча я не скажу, що це для мене щось таке звичайне. Звичайно, що було спочатку і страшно, навіть досить страшно. Але з часом до цього призвикаєш і вже знаєш, що робити, як робити. Одні, мабуть, будуть казати, що холодно, хліб черствий, чи там їсти нема що. Ну, взагалі ми йшли не для того, що там їсти чи грітися, а йшли з іншою ціллю. І це все залежить від людей. Якщо люди йшли з якоюсь хорошою намірами там, захищати там Україну, от, своїх рідних, близьких, відстоювати якусь правду.
Суворий командир на фронті, ніжний і люблячий батько двох маленьких діточок. Власне, коли говорить про сім'ю, яка щоразу з великим болем відпускає його на війну, у Володимира змінюється голос, появляється блиск в очах. Та є ще одні люди, згадка про яких хвилює серце – волонтери, котрі відчайдушно, ризикуючи життям, допомагають армії.
А взагалі волонтерам, людям, які допомагають, потрібно поставити пам'ятник. Тому що якби не вони, якби не оці люди, отакі як Василь, як от бродівські хлопці, які приїжджають, я знаю, що вони дійсно приїжджають, і вони телефонують, заїжджають і допомагають. Говорити про це навіть не просто, от дійсно, можливо, не то, що емоційно, але просто настільки вдячні людям, ті, що допомагають, і що дійсно Без них би взагалі б такого б не було. І дух був би зовсім інший. А так дух високий, люди, наприклад, по щастю, я вам скажу, що підрозділи, які знаходяться там, це тому що спілкуюся зі всіма. От. Наскільки дух високий, і що просто кажу, щастя не лишить. Тобто ніхто не буде відступати, навіть якщо буде котел, будуть стояти до кінця. І це завдяки, мабуть, і тим допомогам, волонтерам, які допомагають, тому що без них, от, подивишся, які допомоги йдуть, як люди добираються, везуть, віддають останнє, і просто слів немає, щоб вдячності.
Така колосальна підтримка людей, надія усіх українців на перемогу наших військових та відповідальність як командира за своїх хлопців кличуть Радіка на передову. До того ж тамтешні жителі, які попри війну не покидають своїх домівок, вірять в українську армію.
В більшості люди відносяться дуже добре. Ось непогано. Людям надоїла війна, люди хочуть вже миру, хочуть якогось спокою, а ми українці, і ділити нам нічого. І навіть коли спілкуєшся з людьми, це є присутнє таке відношення людське. Ніхто не каже, що ми якісь чужі чи не такі. Тобто є якісь і на заході, і на сході родини, і друзі. І про це всі говорять, і самі не розуміють, чому так сталося. Ну, це як сон, як якісь ми казки знаходимося якомусь.
Зрозумівши, що Володимира не втримати вдома, його підтримали. Радивилівські друзі навіть подарили автомобіль задля безпечнішого пересування воєнними зонами, ліпшого виконання бойових завдань та порятунку людей.
Цей автомобіль Mazda B, його подарували мені, і подарували на батальйон мої друзі з Радивилова. Вони скинулись і привезли мені туди і нам на батальйон. Він пройшов досить багато, і там знімається кунг, і це такий пікап. От, на нього там може, ну, не буду казати, що які він функції виконує, але він іменно в щастя зі мною приїхав зараз сюди, теж на тиждень, для того, щоб зробити йому, зроблю зараз ТО, підремонтую трошечки, і він поїде знову туди.
У Броди захисник Радік із сусіднього Радивилова приїхав до свого товариша, волонтера Василя Целюха, який неодноразово приїжджав із допомогою до нього у Щастя.
Люди, які активні так в житті, так, вони <clears throat> активні в всьому. Я навіть, ну, для мене це був шок, людина успішна наскільки в житті тут. І, ну, направду він надихає. От пам'ятник треба ставити <clears throat> таким, як Володі, тому що, ну, справді, на передовій, там, де от ці емоції, які, ну, позитивні отримали там, <clears throat> ну, не знаю, ми стільки ще днів вони нас переповнювали і надихають, що зробити, не сидіти, склавши руки. От, тому що, ну, допомога потрібна, і зараз завдяки їм, і от як правильно, скажімо, нашу армію ну, вибудувати, що вона достойно могла протистояти більш оснащеній російській армії. От завдяки таким людям на своєму місці, так, тобто я, побувавши там, побачив, які інженерні конструкції <clears throat> будують. Ну, це, напевно, один з найкращих блокпостів, бліндажів, які є взагалі там на передовій, от, про які знають, ну, дуже багато хто.
Взагалі блокпостів, да.
От, тому от оцей зв'язок, він дає нам поштовх, і я думаю, що, ну, все в нас буде добре, коли є такі люди, і от чим більше буде небайдужих, бо нас не знищать росіяни чи якісь інші зовнішні окупанти. Нас, українці, може знищити тільки байдужість і безучасність в тому, що де повинна піднятися вся країна <clears throat> від малого до велика, щоб протистояти цьому і починати будувати <clears throat> вже в себе те, що ми уявляємо під європейською країною.